Українські захисники відмінусовують російську техніку на всіх напрямках. Цього разу вдалося дістатися російської радіолокаційної станції 96Л6 та ЗРК С-300. Влучні удари сили оборони завдали з «Хаймарса» і дрона «Камікадзе». На східному фронті оборонці помітили російський град. Окупанти заховали його поміж дерев неподалік від промзони. Та це не врятувало ворожу машину, влучна атака. І боєкомплект навіть здетонував. Ще про роботу української авіації. На цих кадрах видно результат влучань по місцю дислокації окупантів керованими авіабомбами. Сили оборони Півдня ліквідовують окупантів і на землі, і на воді. Ось, наприклад, якісне відпрацювання по ворогах на Дніпрі за допомогою дронів камікадзе в нічний, як бачите, час. Жодного безпечного місця для ворогів в Україні ніколи не буде. Ще одне не менш епічне відео. Українські військові почали використовувати дрон з красномовною назвою «Дракон», який і справді палить окупантів. Секрет в тому, що безпілотник обладнали запалювальною сумішшю під народною назвою «Терміт». Реакцію запускають дистанційно, коли дрон підлітає до цілі. Температура горіння цієї суміші близько 2,5 тисячі градусів. Вогонь за кілька секунд може знищити метал, який використовується в гарматах та гаубицях супротивника. Блискавичний наступ, що змусив росіян відійти з Харківщини. 2 роки тому сили оборони провели одну з найвдаліших наступальних операцій. Потужно використали інформаційну компоненту разом з урахуванням слабких місць в обороні російської армії. Результат – деокупація Харківщини за короткий термін. В історію ця операція увійшла як Слобожанський контрнаступ. Хронологію тих подій згадуємо разом.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Це Балаклія, початок осені 2022 рік. Відео, що облетіло весь світ і стало історичним. Наші армійці зривають ворожий плакат, під яким окупанти прикрили портрет Тараса Шевченка з уривком його вірша.
Церемонії підняття державного прапору приступити.
Прапор підняти!
Перший етап харківської наступальної операції розпочався 6 вересня. Сили оборони стрімко і масштабно наступали. Після Балаклії звільнили Ізюм та Куп'янськ.
Ворог настільки був дезорганізований і незрозумілий, що відбувається, що тоді з'явився такий жарт, вже не всі його пам'ятають, але такий дуже приємний, що чи можна перемогти російську армію, можна, якщо ми наздоженемо. Вони тікали, кидали все, що тільки можливо, і вони просто тікали. І втекли майже до кордону з Російської Федерації, і там вже наші наступальні дії призупинилися, хоча я впевнений, що ми могли б рухатись і на територію Російської Федерації, як це зараз на Курщині.
Загарбників вдалося перехитрити. Влітку 2022 року Київ поширював заяви про підготовку українського контрнаступу на Херсонщині. Росіяни почали посилювати своє угрупування там. Зі східного і запорізького напрямків перекинули 15 тисяч окупантів, а безпосередньо з Ізюмського району Харківської області ще 10 тисяч.
Наше військове керівництво, люди, ну, вони довели, що вони є високими професіоналами, і вони можуть використовувати найскладнішу складову сучасної тактики – це ефект несподіванки. Чому вона найскладніша? Тому що приховати переміщення військ сьогодні неможливо. Є супутники, є аеророзвідка, є звичайна розвідка. І, ну, таємно, як там в Першу світову чи в Другу, щось кудись зібрати, ну, майже неможливо.
Упродовж 11-13 вересня наші захисники розпочали наступ у напрямку на північ від Харкова, звільнили населені пункти Липці, Глибоке, Стрілечу, Малі та Великі Проходи, Козачу Лопань зокрема. Сили оборони затисли противника між річкою на сході і густими лісами на півдні.
Було зроблено багато роботи як українським генеральним штабом, так і партнерами зі США, Великої Британії і інших країн, щоб створити умови для цієї операції. Постійні удари по російській логістиці, командних пунктах, системах протиповітряної оборони створювали хаос серед російських військ, яким було дуже важко зрозуміти, що відбувається і які лінії оборони потребують посилення. Бен Годжес – колишній командувач армії США в Європі.
Деокупація Харківщини мала надзвичайно важливе значення. Військові експерти певні, стрімкий контрнаступ дозволив зламати моральний дух росіян, які хвалилися, що за 2-3 дні візьмуть Київ, натомість за декілька днів накивали п'ятами.
Якщо українці домоглися оперативної раптовості біля Харкова, це показує, в якому безладі перебуває російська армія. З урахуванням різних систем моніторингу, від супутників до безпілотників, кіберзасобів та іншого, я припускав, що такої оперативної раптовості досягти практично неможливо. Філіпс О'Брайен, американський історик, професор стратегічних досліджень в Сент-Ендрюському університеті.
Визволення Харківщини восени 2022 року надихнуло українців до посилення збройного опору агресору і впевнило світ у неминучій перемозі на полі бою. Це важливе досягнення, що передувало деокупації Херсона.
До вашої уваги відео з Покровського напрямку. Тут російський БТР намагався висадити ворожий десант для виконання бойового завдання та обрав не найкраще місце для парковки. Окупантів помітили українські танкісти. А так працює по окупантах український БТР на одному зі східних напрямків. Екіпаж бронетранспортера атакує посадку. Там заховалися російські військові. Окупантам було досить спекотно, як бачите. На цьому відео результат злагодженої роботи наших оборонців з 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів та 412-го окремого батальйону безпілотних систем. Їм вдалося виявити російську САУ «Акація» та повністю її знищити. І ще одне феєричне знищення ворожого танка Т-72 від підрозділу «Булава». Дрон підлетів до ворожої машини і в прямому значенні слова запалив. Палахкотіло потужно, тепер ворожий танк Т-72 можна назвати повноцінним металобрухтом. Та сили оборони не лише нищать ворожу техніку, а й використовують її проти окупантів. Цього разу поблизу Селідового оборонці змогли затрофеїти танк, яким окупанти намагались заблокувати проїзд під мостом. Цікаво, що російські військові танк пригнали, а самі звідти повтікали.